Шановні пані й панове, дорогі друзі, насамперед дозвольте мені вибачитися за те, що я особисто не маю можливості взяти участі у вашому важливому, такому потрібному для України заході, але в силу напруженої воєнної обстановки, на жаль, я не зміг покинути територію України. Свій коротенький виступ хотів би розпочати також з двох подяк. Перше – з подяки українській громаді в Німеччині, стараннями якої моє звернення до вас стало можливим, і яка впродовж цього останнього надзвичайно важкого для України року зробила велетенську працю, продовжує виконувати велетенську працю задля підтримки воюючої України. По-друге, хотів би подякувати органам державної влади Німеччини, німецькому громадянському суспільству, кожному громадянину Німеччини за ту неоціненну допомогу, яка дозволила нам тут, в Україні, вистояти, вижити і продовжити боротьбу. Повірте, що навіть тоді, коли ми десь нетерпляче, наполегливо просимо щораз більшої кількості зброї чи іншої підтримки, ми пам'ятаємо, який велетенський, неоціненний внесок зробив вільний світ для того, щоб ми могли продовжувати свою боротьбу. Тепер декілька слів про себе, хто я. На сьогодні я, Іван Patyliak, старший лейтенант Збройних сил України. Мені 46 років, і я народився, виріс, все своє життя провів в Києві. Фактично до 24 лютого 2022 року моє життя було тісно зв'язано з Київським національним університетом імені Тараса Шевченка, де я пройшов шлях від молодого студента до декана факультету і, властиво, з позиції декана факультету, з посади декана факультету, професор, я відправився, як і сотні тисяч моїх співвітчизників, відправився до лав діючої армії, аби захистити країну, захистити державу у найстрашніший і найскрутніший момент нашої новітньої історії. Очевидно, що коли 24 лютого, 5 годині 8 хвилин ранку я прокинувся від звуків вибухів, які пізніше вже ми всі навчилися розрізняти, які, очевидно, означали роботу нашої протиповітряної артилерії, наших зенітно-ракетних комплексів по російських ракетах, по російській авіації, яка намагалася захопити, знищити і захопити аеродром Борисполі під Київ. Очевидно, що в той ранок рік назад я чітко усвідомив, що розпочалася широкомасштабна війна. Війна, на яку я очікував, очікував фактично все своє свідоме життя. Війна, яку називають відкладеною, екзистенційною, неминучою війною. Коли розпався Совєтський Союз, відбулася та подія, яку російський диктатор Путін вважає найбільшою геополітичною катастрофою сучасності. Мені було ж 15 років. Тому я дуже гарно знав, що таке жити в російській державі. Я добре вивчив за часи свого студентства, своєї роботи в історичній сфері історію як України, так і Росії. Я не мав жодного сумніву, що рано чи пізно Росія розпочне цю війну. Розпочне її тому, що ця битва, це велике зіткнення є екзистенційним не лише для нас, а є екзистенційним для них, для Москви. Як би не хотілося це не визнавати багатьом людям на Заході чи цивілізованому світі, чи на Сході, цивілізованому світі Сходу, але Росія, яка відома всім з 18, 19, 20 століття, стала наслідком знищення і поглинення насамперед України, стала наслідком де-факто крадіжки нашої історичної назви, тому що до початку 18 століття Руссю називали землі сучасної України, сучасної Білорусі, і саме цю назву цар Петро крав і грецький варіант Русся надав своїй новоствореній імперії. Вони вкрали нашу назву, нашу історію, вони вкрали наш людський потенціал, вони використали наш ресурс, і наявність України дозволила новій імперії впливати на політику на Балканах, Польщі, Центральній Європі, Чорноморському регіоні. Контроль над Україною дозволив Москві вести імперіалістичні війни, дозволив Москві вистояти в Другій світовій війні, дозволив проводити свої абсолютно дикі суспільні експерименти, такі як колективізація, індустріалізація, які завершились мільйонами смертей українського селянства, знищення української культури, української традиційної церкви, української мови, української історії, дозволило Росії нав'язати всьому світові уявлення про те, що між Росією і Польщею не існує окремого народу. І цей міф став таким комфортним, став таким зручним для багатьох в світі, що покоління за поколінням українців, які намагалися виступити проти цього міфу, світ сприймав як божевільних, а право росіян знищити цих людей як природнє право розправитися із бунтівниками. Тому, очевидно, для мене було очевидно, що нова війна, яка відбудеться рано чи пізно, її неминучість буде продиктована тим, що без підкорення України Росія не зможе відновити свого статусу як великодержави. Для мене було також очевидно, що якщо ми не зможемо вистояти в цій війні, то ми назавжди втратимо право і втратимо можливість існувати як окрема нація у своїй незалежній державі. Для мене так само було очевидно, що світ змушений буде визначитися, чи він знову закриє очі на поглинання України, чи обмежиться стурбованістю, дипломатичними протестами, а чи поведе себе більш рішуче. І тому я ще раз підкреслюю, сьогодні я аплодую цивілізованому світу. Події почали розвиватися так, що ми тут в Україні своїм опором, українські громадяни і сотні тисяч іноземних громадян за межами України своєю підтримкою переламали хід історії. Сильні світу цього керівники наймогутніших держав усвідомили те, що сьогоднішня війна – це війна не тільки за Україну, не тільки за існування. Світ усвідомив, що сучасна війна – це не тільки про Україну, це не тільки про Україну і Росію, не тільки про наше існування як нації і їхнє існування як імперії. Сучасна війна – це про те, чи в світі пануватиме право, яке буде визнане всіми, яке буде дотримуване всіми, чи в світі пануватиме хаос, закон джунглів, право сили. Сьогоднішня війна – це про те, чи світ буде рухатися шляхом демократії з усіма її вадами, з усіма її недоліками, чи світ буде рухатися шляхом авторитарних режимів, які будуть брехати, будуть нав'язувати вигадані фейкові думки своїм суспільствам. І ці думки, ці ідеї, фальшиві ідеї будуть прикриттям для збагачення групки негідників. На щастя, світові лідери на чолі з Сполученими Штатами, на чолі з Німеччиною, Британією, Францією, світові провідні країни світу, світові потуги вірно оцінили ситуацію. Результати цієї війни сформують майбутній світоустрій на декілька десятиліть, на одне або на два покоління. Як результати Другої світової війни сформували відносини між державами, сформували основи сучасного міжнародного права, так ця війна сформує нові підвалини стосунків між державами в світі. Тому не може бути іншого варіанту завершення цієї війни, як тільки відновлення територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних межах, включно з Кримом, включно з Донбасом, як виплата Росією відшкодувань, і відшкодувань не тільки Україні, але відшкодувань тим державам, які зараз фінансово і військово підтримують Україну, як виплата Росії репарацій на відбудову зруйнованої ним майна, і як обмеження Росії в її озброєннях в майбутньому, щоб не повторити подібних жахливих війн із сусідами. Світ дуже багато дозволяв цьому чудовиську в овечій шкурі. Чечня, Придністров'я, Грузія – на все це закривались очі. Очі закривались на Крим. В Донбасі нам казали 8 років, що ми вбиваємо самі себе, воюємо самі проти себе. Сьогодні світ побачив, що має справу з лукавим і лицемірним, негідним режимом. Режимом, який підтримується 80% населення. Режимом, який готовий вбивати, викрадати і вивозити дітей, гвалтувати, знищити, бомбардувати мирні міста, залишати людей в лікарнях, в будинках для старших осіб, без світла, без тепла взимку. Режим, який готовий був загнати нас до кам'яного віку, але при підтримці світу він цього не зміг зробити. Сьогодні, коли ми зустрічаємо рік початку широкомасштабного вторгнення, широкомасштабної війни Росії проти нас, проти України, я подумки й подумки ще раз повертаюся в той день 24 лютого 22 року і задумуюся над своїм вибором. Чи міг я поступити тоді інакше? Очевидно, ні. Як могли поступити й тисячі, десятки, сотні тисяч інших людей. Але чи були б ми тоді громадянами своєї країни? Ми були б просто біженцями, втікачами, скитальцями цього світу. Ми втратили б країну, ми втратили б гідність. Якби ми не втікли, нас вбили. Тут уже в Збройних силах я говорив з багатьма людьми, десятками людей. Всі вони розуміли, що якщо не приєднаються до сил оборони, а залишаться пасивно спостерігати за окупацією своєї країни, то будуть вбиті. Хтось був колишнім військовим, хтось, як я, був вченим або громадським активістом, хтось був політиком. Всі розуміли, що росіяни будуть вбивати, будуть жорстоко до ноги винищувати будь-кого, хто може чинити потенційний опір, будь-кого, хто може стати організатором протестів, організатором будь-якого, навіть мінімального, навіть найбільш відчайдушного опору. Коли я 24 лютого минулого року ухвалив рішення йти в Збройні сили, я мав страх, як і всі інші люди. Найбільше я боявся за свою сім'ю, за дружину й двох дорослих дочок. Я не вивозив їх з Києва, вони були коло мене. І я з жахом думав, що буде з ними, якщо росіяни займуть місто. Я з жахом думав, що буде зі мною, якщо я потраплю до їхніх рук живим. Армія давала можливість отримати зброю і давала шанс перемогти або гідно померти. Можливо, це зараз виглядає для людей в Європі дуже пафосно, але повірте мені, що коли ти бачиш, якими повертаються наші люди з полону, коли бачиш, якими знівеченими, скаліченими знаходять тіла тих людей, які опинилися в руках у росіян, право на гідну смерть не видається таким уже фантастичним бажанням. Тому я хочу завершити свій невеликий виступ словами надії, словами впевненості в тому, що ми завершимо цю війну, завершимо її на умовах цивілізованого світу, завершимо її тим, що Росія і подібні до Росії бандитські держави і бандитські режими раз і назавжди перестануть диктувати свою волю навколишнім народам, сусіднім народам. Ми завершимо її тим, що відновимо свій суверенітет, відновимо свою територіальну цілісність і разом з іншими вільними націями будемо намагатися побудувати більш справедливе, більш заможне і більш щасливе суспільство. Я ще раз всім дякую за підтримку. Дякую за те, що ви стоїте поряд з нами. До побачення.